Я Владислав Новіков. Сьогодні зі мною Андрій Добрянський, директор комунікацій Комітету Конгресу українців Америки. Андрію, вітаю, Вітаю. радий бути з вами знову. Отже, маємо великі новини щодо всього: Трамп, Росія, ядерна ситуація. Почнемо. Трамп назвав Медведєва дурним через його ядерні погрози і заявив, що направив одну або дві ядерні субмарини до берегів Росії як запобіжний захід після ультиматуму щодо припинення вогню в Україні. Почути щось подібне від Трампа раніше було немислимо. Так, Ми справді бачимо зміну в позиції не лише президента Трампа, а й Джей Ді Венса. Віце-президента Сполучених Штатів, який тривалий час був одним із найгучніших противників допомоги Україні, Навіть він змінив свої тези після дій президента, і це заслуга України. Я справді хочу віддати належне команді президента Зеленського дипломатам, які спілкувалися з дипломатичним корпусом Трампа, вони поступово, але впевнено демонстрували президенту Трампу, що він може отримати Нобелівську премію миру. Якщо продовжить допомагати Україні в більш активному темпі, ми чули про угоду липня цього року. За якою зброю, придбану за європейські кошти, передадуть Україні? Перша партія вже надійшла серед неї сучасні зразки, зокрема і РаМС ракети з дешевших компонентів, що долають більші відстані. Спасти лонґер Варто відзначити стратегію України останнього місяця, скорочення постачання нафти та газу з Росії, що на думку президента Трампа є виграшною ситуацією для всіх. Україна завдає ударів по об'єктах, що сприяють вторгненню Росії, і відкриває ринок для американського скрапленого газу та іншого викопного палива в Європі. Він бачить у цьому шанс тиску на Росію без прямої війни, розуміючи, що підтримка України вигідна обом сторонам. Трамп також назвав Путіна паперовим тигром через провал війни, яка мала тривати один тиждень, і заявив, що розчарований ним. Сьогодні Трамп просто у вогні. Так, Ми вже чули вислів паперовий тигр, і багато з того, що він сказав сьогодні, а також нещодавно на засіданні ООН, Це тези, які давно обговорюють експерти. Нас здивувало те, що Трамп включив їх у свою риторику це різко відрізняється від його заяв до виборів та перших місяців після них особливо під час зустрічі з Зеленським у Білому домі. Відтоді Україна довела готовність бути надійним партнером Америки у захисті своєї держави. Трамп наполягає, що зустріч Зеленського з Путіним потрібна. Чи можливо це? Не вірю, що така зустріч відбудеться. Він згадав про це сьогодні, але це повторення його слів літа. І Трамп, і Рубіо, і Венс заявляють, що Росія не хоче діалогу з Україною. А Зеленський підтверджує, що попередні зустрічі нічого не дали. Навіщо продовжувати, якщо Росія не готова до серйозного діалогу? Де meetings between a Russian why і doing this if Russia isn't willing to actually seriously talk? і Трамп зібрав сотні генералів та адміралів. Він і Венс назвали це дружньою зустрічю, але ми всі розуміємо, що це безпрецедентно і не просто для показу. Так це справді безпрецедентно. Я не знаю, яке слово підібрати, щоб не звучати надто різко, але безпрецедентно точне визначення, бо такого ще не було. Це щось, що роблять автократи. Ми бачили подібне в сталінському СРСР у маоїстському Китаї, коли всіх генералів збирають, щоб вони слухали мудрість великого лідера. Як сказав Джей Ді Венс минулого тижня в овальному кабінеті. Це не те, що зазвичай відбувається. Ви сказали сотні. Це 800 генералів і командувачів з усього світу. Немає жодного генерала, який зараз перебуває в Азії чи Африці на своєму посту. Армія Сполучених Штатів це не автократична структура, де без генерала нічого не працює. У нас є офіцери, сержанти, які можуть виконувати завдання, але все одно дивно і нерозумно забирати всіх. Особливо коли йдеться про людей, які займаються боротьбою з наркотиками в південній Америці, або про тих, хто працює в Сирії чи на Близькому Сході, це різні люди з різними проектами, тому нема причин бути в одній кімнаті. Вони обрали різні кар'єрні шляхи. Схоже, ситуація виникла через те, що під гексет захотів виголосити мотиваційну промову, ходячи сценою, ніби щось продає. Інсеніногівакторастей <реш> Він продавав свою книгу, заявивши, що рекламує її, щоб люди могли прочитати. Потім вийшов Трамп і виголосив мляву промову, майже не торкаючись зовнішньої політики, говоривши переважно про внутрішні проблеми. Ми перейшли межу, коли політизація промов Трампа стала шокуючою. Будь-який інший президент не міг би так говорити. Наприклад, що демократи нічого не роблять, або що сонний Джо Байден був жахливим. Це недоречно у зверненні головнокомандувача до військових. Це було шокуюче. На початку Трамп зазначив, що генерали не аплодуватимуть і не реагуватимуть, бо так веде себе командування. Вони підлеглі головнокомандувача. Та сказане показало, що він роздратований, виступаючи перед восьмистами генералами та старшинами. йдеться про велику кількість людей, але реакції не було. Це його засмутило, тому промова була млявою, не викликала захоплення, як на його мітингах. Це була дивна промова, де Піт гексет говорив про нові стандарти та накази. Одне з рішень оголошення Піта Гексета про радикальну зміну структури офісу Генерального інспектора Америки наразі йде розслідування щодо його використання Сігнал та розголошення інформації про удари штатів was happening by the United States. отже, багато очікують, що поки генерали тут, він звільнить частину з них, адже адміністрація заявила про скорочення командної структури Збройних сил Америки, що означає усунення адміралів і генералів. Ще одна деталь видання Телеграф повідомило, що НАТО може створити зону ППО над західною Україною для перехоплення російських дронів і ракет. Раніше я б не повірив, але тиск Трампа на Путіна та зустріч генералів змушують задуматися. Це була розумна пропозиція ще з самого початку цієї війни забезпечити повітряне прикриття хоча б над частиною країни, особливо з огляду на постачання західної допомоги було б значно простіше, якби літаки могли доставляти вантажі безпосередньо на українську територію, а не покладатися виключно на аеропорти сусідніх країн. Це створило б ефективнішу систему логістики для військових. Ми б дуже хотіли цього і для гуманітарних місій, і для інших потреб. Я впевнений, що президенти інших країн також хотіли б приземлятися, скажімо, в аеропорту імені Данила Галицького у Львові, а потім швидко дістатися потягом до Києва для офіційних візитів. Тож, створення безпечної зони має сенс. Це також важливо для партнерів України, які розглядають перспективи відновлення країни навіть у разі припинення вогню. Щоб керівники західних компаній, генеральні директори великих корпорацій могли приїхати до України, їм потрібно мати можливість приземлитися безпосередньо в Україні у безпечній зоні, без ризику нічних повітряних тривог. Готуйтесь до війни, каже Піт Хексет. Війни з ким? З Китаєм. Можливо, спершу варто розібратися з Путіним. Це виглядає дуже дивно, та ти вся логіка цієї адміністрації. Однією з причин, чому вони запровадили мита на різні метали: алюміній, сталь, мідь, є те, що, за їхніми словами, Америка має бути готова до війни. Але війни з ким? З ким ми воюємо? Сполучені Штати не перебувають у зоні активного конфлікту. Ми вивели війська з Афганістану у 2021-му. З Іраку у 2011-му. Америка не хоче нових війн. Це не популярно. Трамп каже, що готуються до війни, але не розгортатимуть війська. Що це означає? Ми також знаємо, що вони охоче використовують військові боєприпаси проти об'єктів, які не можуть себе захистити. Йдеться про човни в Карибському морі та мексиканській затоці, які вони обстрілюють без дотримання морського права чи міжнародних норм. Вони стріляють не ідентифікуючи цілі. Можливо, там є біженці, де ми не знаємо, кого вони вбивають, але це відбувається без суду, без можливості відповісти. Ефідізаннедові гавноадію дешуніпатесамерелі килингпіпо витабелі абсолютнобедісні на відміну від таких держав, як Росія, яка літає над країнами НАТО. Чому ми не робимо з російськими кораблями те саме, що робимо з човнами? Ми знаємо, що є танкери, які можуть запускати дрони. Це те, що американські військові могли б легко зупинити. У мене є одна теорія, яку я хочу озвучити. чи може Путін провокувати НАТО за наказом Китаю? Тобто Трамп розлютився на Путіна і почав діяти жорсткіше? Бо Пекін сказав Путіну поводитися саме так, якщо це правда ми знаємо, що наші вороги співпрацюють: Китай, Росія, Північна Корея, Іран, а також деякі інші держави ізгої вони працюють разом, але це не те саме, що військовий альянс, як НАТО чи Захід. Вони готові приймати допомогу одне від одного, але ніколи не будуть захищати одне одного. Ми знаємо, що Китай легко зрадить Росію і нічого не зробить для її захисту, якщо Росію буде атаковано. Ми бачили це в Ірані на початку цього року. Росія і Іран підписали оборонну угоду. Коли Іран був обстріляний, Росія не відреагувала. Між ними є певні зв'язки, але не такі, як у НАТО. Вони підозріло ставляться одне до одного. Китай хоче, щоб Росія продовжувала війну проти України, і, хоча міг би попросити Росію діяти певним чином, Росія сама комфортно почуває себе в цій ролі. Цифікли парисфаресвотхапенсвотнейдо райнекеаскода ваша вони роблять це вже понад два десятиліття отруєння людей кібератаки, починаючи з Естонії на початку 2000-х років. Це не нове. Я був у Литві у 2015 році у будівлі парламенту. Коли вона зазнала кібератаки, ніхто не міг користуватися телефонами через дії росіян. Це триває постійно. Проблема в тому, що захід не протидіє цьому. Ми не відповідаємо кібератаками і не супроводжуємо літаки за два тижні над Аляскою. Американські літаки змусили російські покинути повітряний простір Америки, але в Європі цього немає. і це проблема. Але я не хочу говорити про цю тему. Я маю на увазі справу Епштейна. З'явився новий скандал, нові імена, і навіть Ілон Маск згадується. Є певний рівень багатства, за якого люди починають вважати, що закони на них не поширюються, і це стосується не лише наших ворогів. Ми знаємо, що батько Ілона Маска любив відвідувати Росію. Тож очевидно, що є коло людей, які вважають себе недоторканними. Скандал навколо Епштейна не зникає. Президент Трамп думав, що зможе використати його, щоб атакувати чинну владу у 2024 році, звинувачуючи демократів у приховуванні інформації. Але Після повернення на посаду президента на початку цього року він не проявив жодного інтересу до того, щоб розкрити громадськості, за що саме судили Епштейна. Складається враження, що він навпаки намагається заглушити голоси тих, хто знає про Джелейн Максвелл, подругу та помічницю Епштейна, яка допомагала йому заманювати жінок для сексуальної експлуатації. І саме їй Трамп фактично намагається допомогти, добиваючись для неї меншого терміну ув'язнення. Однак з'являється все більше документів. Насправді, коли конгрес повернеться до роботи наступного тижня, буде розглянута так звана петиція про примусове винесення на голосування. Це механізм, за яким, зібравши достатньо підписів, жодна партія не може заблокувати розгляд. Питання йде на голосування. Ми вже перейшли цей поріг незалежно від республіканців. Голосування має відбутися, якщо не буде шатдауну, і конгрес працюватиме. Для Трампа шатдаун – спосіб заблокувати голосування. Дезношадан <рес> е Джимі Кімел повернувся. Це ще один удар по Трампу. Я Думаю, це показує, що основною причиною його зникнення з ефіру. Був політичний тиск. Компанії, які транслюють Джиммі Кімела через свої філії, зазнали тиску з боку Білого Дому. Я сам брав участь у багатьох кампаніях, спрямованих на те, щоб прибрати Такера Карлсона з ефіру. Це довготривалий процес. Телеканали не просто так знімають ведучих. Потрібно багато часу, щоб переконати їх, що вони втрачають гроші через бойкот рекламодавців. Але у випадку з Кімелом, усе сталося за 24, 48 годин. Насправді його прибрали вже через 24 години після початку скандалу, коли його звинуватили в нечутливості щодо смерті Чарлі Кірка. Потім почався тиск з боку громадськості. Люди почали скасовувати підписки на Дісней, бойкотувати компанію, яка володіє каналом, що транслює Кімела. Disney because they own the corporation that airs Jimmy Jimmy Kimmel. Kimmel So there was more ground up support for than there was ground up support to cancel Jimmy Kimmel. і виявилося, що підтримки повернення Кімела було більше ніж підтримки його скасування. Тепер це вже питання корпоративної політики, оскільки Дісней це публічна компанія. Деякі акціонери вимагають пояснень від генерального директора, чи був тиск політичним і чи йшов він згори. Якщо так, документи мають бути розкриті акціонерам, інакше може бути оголошено вотум недовіри. Це має величезні наслідки для бізнесу, набагато більше ніж для самого Джимі Кімела, який повернувся в ефір із рекордними рейтингами. Він знову став найпопулярнішим телевізійним шоу. І незважаючи на заяви президента Трампа, що Кімел не мав рейтингу, це просто неправда. Андрію, щиро дякую. Це було дуже цікаво. Дякую, і з нетерпінням чекаю нашої наступної розмови.